Вітаю вас, діти! Так яка пора року до вас ось-ось завітає? Відгадайте. Жарке, квітуче, яблучно-фруктове, кавунове. Що це, діти? Вірно, літо. А літом діти відпочивають та грають. Ось і сьогодні ми з вами будемо грати. А як? Зараз розповім. Сьогодні ми з вами вихователі, а вихованці улюблені іграшки та ваші батьки. Ми їм підкажемо, у які математичні ігри грають діти влітку. А зараз розсадіть біля себе своїх вихованців та почнемо. Почнемо ми, вірно, з зарядки. Погляньте, діти, на личка своїх матусь, братиків, сестричок та відповідайте, чого у людини є по два. Коли завжди по два, це пара. Пара вушок, пара ніжок. Самі далі. Молодці. Назвіть мені, діти, що буває тільки по два. Підкажу. Пара рукавичок, пара роликів. Зараз самі. Зараз, діти, ми з вами пограємо з пальчиками. Скільки у вас пальчиків на правій руці? Покажіть, будь ласка. 5, вірно. А скільки пальчиків навпаки на лівій руці? Теж 5. Вірно, молодці. А зараз, діти, ви повинні сховати свої пальчики так, як скажу та покажу вам я. Будьте уважні. Покажіть, будь ласка, 5 пальчиків. 4. Сховали великий. І знов 5. 4. 5. 4. 3. 3. 3. А зараз 2. Під великий палець сховали і підмизинний пальчик. 2. Потім 1. Сховали середній пальчик. І потім ховаємо вказівний 0. Всі пальці в кулачки.
Усі пальчики сховались в кулачок. Усі запам'ятали. Потренуйтесь ще разочок. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Граємо далі. Зараз на екрані будуть з'являтися цифри, які відповідають кількості пальчиків, які ви повинні продемонструвати. Схеми не буде. Отже, 4, 2, 1, 5, 3, 0. Сховали всі пальчики у кулачок. Молодці. Дуже сподіваюсь, що у всіх все вийшло. Граємо далі. Слідуюча гра. Знайди, де сховалась іграшка. В мене є знайомий хлопчик Сергійко. Він дуже добрий та працьовитий. Ось і зараз він збирає іграшки з Софійкою, сестричкою малесенькою. Допоможемо їм, діти. Де стоїть башточка? Так, на підвіконні. А знайдіть ведмедика, діти. Де він? Так, знайшли. Ведмедик сидить на ліжку. А де м'ячик? М'ячик лежить між столом та шафою. Знайдіть автомобіль. Автомобіль стоїть на килимку. А де сховався потяг? Потяг стоїть під ліжком. А де ж барабан? Барабан стоїть на полиці. А де ж лялька заховалась, діти? Лялька сидить на шафі. Молодці, діти, допомогли малюкам. Діти, а зараз ми пограємо в гру «Коли і що буває». Будьте уважні. Осінню дощ, а взимку Молодці. Червоний стояти, а зелений йти чи їхати. Вірно. Людина рука, а кицька вірно, лапка. Ранок,
Сніданок.
А вечір дійсно вечеря.
Вдень
Грати, а ніч відпочивати. І наостанок вівторок працювати, а у неділю, звісно ж, відпочивати. Молодці. Зараз, діти, ми будемо конструювати плоскі та об'ємні геометричні фігури та пограємо в гру «Знайди предмет такої ж форми». Для конструювання нам потрібні зубочистки чи сірники та шматочок пластиліну. Зубочистками працювати зручніше. Викочуємо з пластиліну кульки та починаємо працювати. Пропоную спочатку плоскі фігури. Квадрат. Що буває ж такої форми? Картина, телевізор, серветка, подушка. Молодці, діти. Це трикутник. Що буває трикутної форми? Прапорець, ялинка, пірамідка. Це прямокутник, вікно, книга, зошит, доріжка. Ще що, діти? Ще ромб, трапеція, багатокутник, фігурка людини. А на основі трикутника можна зробити об'ємну фігуру. Це піраміда, об'ємна фігура. А на основі квадрата можна зробити куб, теж об'ємна фігура. До куба додаємо дах і готово. Будинок. Фантазуйте, творіть, все у вас вийде добре. Молодці, діти! До побачення!